Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо дуже красиву та смачну новорічну закуску ялинка. Ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Усього я беру 3 яйця та натираю їх на маленькій терці. З усієї кількості інгредієнтів в мене виходить більше 10 ялинок. Та також натираю на маленькій терці 2 сирки «Дружба». Якщо ви вже шукаєте рецепти до новорічного столу, то в мене на каналі є багато відео смачненьких салатиків, тому запрошую вас переглянути плейлист салати. Тепер додаю сушений часник. Замість сушеного часнику ви можете додати звичайний, натерти 2-3 зубчики часнику. Додаю майонез та все перемішую. Начинка до ялинки готова. Тепер нам залишилось лише нарізати зелень, у мене це був свіжий кріп, та також нам знадобляться крекери. Наношу на крекер начинку та роблю її у вигляді трикутничка, тобто формую нашу ялинку. Після чого окунаю її у зелень та виходить ось така ялинка. Додаю на неї ще гранат та ось така красива закуска, яка вразить усіх ваших рідних. А якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!